Всім привіт! Сьогодні хочу навести лад у своїй шафі. Тут зберігаються речі мої і чоловіка. І беру вас з собою, знаю, такі відео багатьох мотивують. Я хочу прибрати нарешті зимові речі і дістати літній наш гардероб. Починаю з цієї частини шафи. Тут в мене всі речі розвішані, так дуже зручно зберігати ті речі, які ми носимо найчастіше. І спочатку розберу цей ліфт. В мене, бачите, він накритий ось такою накидкою, я її зараз відношу випрати, роблю це десь раз на два тижні, для того, щоб ці речі не запилювалися. Ці речі ми також носимо не так часто, як ті, які зберігаються на нижній штанзі. І я тут теж подивлюся, що треба прибрати. Тут в нас багато футболок, які треба вже нарешті відправити вниз, бо в нас якось зима переходить різко в літо, і якийсь перехідний період дуже-дуже короткий. Ну, це такі мої враження. Одразу дивлюсь, що в мене є ось такі вішаки, які більш підходять для зберігання піджаків, тож заміню і передивляюся також, що з цих речей, можливо, вже треба віддати, можливо, ми їх не будемо носити. І також футболки оці чоловіка, це нові, відправляю вниз. Одразу перевішую речі, які переходять, скажімо так, на більш холодний період. Светри, толстовки, піджаки більш теплі, і обов'язково на всьому застібаю гудзики або молнії, щоб речі висіли в більш охайному вигляді і не розтягувалася у них плічка. Це я роблю обов'язково. Всі ці речі випрані, чисті, тож вони так провисять до наступного холодного сезону. Знизу під ліфтом в мене зберігаються сумки, також ремені, ось так все в захисних чохлах, щоб не терлося одягом. І тут навіть от іграшки якісь заховані, не знаю навіть зберігати їх чи ні, і мішечок з лавандою кладу, щоб в шафі приємно пахло. Одразу протираю тут пил, я це роблю кожного тижня, але зараз це дуже зручно зробити, тому цього тижня при прибиранні я цей момент пропущу.
Повертаю штангу на місце і буду прибирати одяг знизу. Також треба перебрати, що ми будемо тут носити, що не будемо. І кожного разу сміюся, як купую футболки мій чоловік, подивіться, просто однакові чотири футболки в різних кольорах. Це зручно і, до речі, можна сміятися, але я сама, якщо якась річ мені подобається, я можу купити і в іншому кольорі, і кілька речей, щоб потім ем, продовжувати цю річ носити. Наприклад, одну і ту саму модель брюк я собі купую вже п'ятий чи шостий рік. Знизу також одразу протираю пил, і в мене тут зберігається пуста коробка від постільної білизни. Я її подумала, що пора вже викинути, але в кінці прибирання я все-таки знайду, куди її пристосувати, тож задоволена, що в свій час я її залишила. Тепер та частина шафи, де все зберігається на поличках. І тут я прала зимові речі, складала їх прям випраними, бо потрібно дістати ящики, в яких це все зберігати, навести лад, якось передивитися речі, які треба віддати, які ми більше не будемо носити з тих чи інших причин. Тож зараз тут буде <laughs> багатько роботи. Повертаю футболки, забула, що треба їх повісити. До речі, в цій частині справа зберігаються речі чоловіка, зліва зберігаються речі мої. Так дуже зручно, коли вони не змішуються. Одразу також відкладаю речі, які треба випрати, викладаю речі, які треба попрасувати, і бувають такі речі, які просто довго лежали десь знизу, і їх я відкладаю для того, щоб обробити парою в моїй пральній машині. Це дуже зручно, бо вони розпрямляються і можна їх носити, але при цьому не треба прасувати. Складаю одразу всі речі на ліжко, і тут я сортую ті речі, які я буду прибирати, і розсортовую також домашній одяг, одяг, який, який ми носимо для вулиці, зимовий одяг, який треба прибрати, також сортую його по певній системі, і одяг, який треба попрасувати і потім вже повернути його до шафи. Так, прибирання займе набагато менше часу, ніж коли ми витягаємо всі речі і потім починаємо складати в шафу тільки ті, які ми будемо носити. Це вже за моїм досвідом. І в будь-який момент я можу відволіктися на якісь справи, можливо, будуть якісь робочі питання, то в мене не буде безладу в квартирі, так як коли ми одразу всі дістаємо шафи і потім довго в цьому будемо коперсатися.
Звісно, одразу протираю пил на поличках, щоб сюди складати речі. Тут в мене досі лежить наплічник з речами на екстрений випадок. Навіть не знаю, розбирати їх чи ні. Напишіть, чи ви розібрали ці наплічники, чи вони у вас також зберігаються. І тут багато різних коробочок. Ви потім побачите, що я з ними придумала, як зручно я їх буду зберігати. Несезонні речі в мене зберігаються ось в таких коробках. Тут в цій частині шафі доволі зручно, дві коробки для чоловічих речей, дві коробки для жіночих речей, але насправді, якщо чесно, три для чоловічих і дві для жіночих, бо чоловічі набагато більш об'ємніші. Літні речі дістаю, зимові буду прятати, одразу переглядаю, що з цього, можливо, вже не так виглядає, як хочеться, з чогось, щось стало завелике або замале, по-різному буває. І речі, які не будемо в цьому сезоні носити, я одразу складаю для того, щоб віддати. Тут ящик з моїми речами, але його треба добре розсортувати. Зверху тут зберігаються футболки, які я ношу, і більшість з них вже перейшло до категорії домашніх футболок. Я їх залишаю, деякі футболки віддаю на благодійність. І також є тут багато речей, які я не носила минулого сезону. Не носила, тому що тут багато речей, які для моря, для відпустки. Сподіваюся, наступного року вже буде ця відпустка. І тут багато речей, які на мене трохи малі, я їх віддаю своїй сестричці і доньці. Нарешті вона набрала нормальну вагу і тепер може також носити. В мене тут дуже багато речей в її розмірі, які просто було шкода комусь віддати, бо я їх дуже-дуже любила. Гарні такі класичні сукні, тож ось так нарешті оцей кругооберт суконь і інших жіночих речей в природі в межах однієї родини відбувся. Залишала я саме улюблені свої класичні такі сукні з гарних натуральних тканин, такого класичного фасону. Дуже полюбляю ось такі різні в горошок сукні, і нарешті їм знайшлася наступна власниця. Минулого року я віддала більше половини свого гардеробу на благодійність для тих людей, які залишилися без всього, всі речі в гарному стані, і залишала лише, знаєте, отакі свої найулюбленіші. Але я також зрозуміла, що я їх не носила, тож знову віддаю, нехай вони когось радують, хоча б так.
Всі сорочки чоловіка складаю і відправляю їх в прання. Буду замочувати їх в кисневому порошку і прати, бо я помітила, коли вони отак зберігаються довгий час, світлі саме сорочки, то потім вони трохи якісь ем, втрачають свій зовнішній вигляд. Я назву це так. Складаю всі зимові речі нарешті, запакувала майже всі зимові речі чоловіка. Все, що треба, відправляю в прання і ставлю коробки на місце. Тут хочу сказати дякую батькам і генетиці за мій рост, бо не треба діставати ніякі табуретки. Я дуже боюся висоти і навіть на невеличку табуретку мені встати якось трохи паморочиться в голові одразу. Розбираю свою частину шафи. Тут в мене зберігається домашній одяг, ті речі, які не зминаються під час такого зберігання, наприклад, джинси. Так само одразу сортую, що в прання, що віддати, і обережно складаю речі, сортуючи те, що залишиться в шафі, і зимові речі, які треба буде вже заховати нарешті. Протираю на поличках пил і повертаю всі речі на свої місця для зберігання. Мені не вистачило ящиків для зимових речей, бо дуже об'ємні флісові зараз костюми, і тому я їх ось так складаю в пакети. До речі, дуже зручно ці прозорі пакети для сміття використовувати з зав'язками, щоб речі не запилювалися, і ось так складаю їх зверху. У нас на верхніх поличках зберігалося доволі багато різного пакування від техніки, мікрофони мої, кодери, телефони, камери, об'єктиви, чого тут тільки немає. І я їх не викидаю, бо, по-перше, там десь гарантія є, по-друге, те, що я планую з часом замінювати і буду продавати стару техніку, то краще, щоб були фірмові коробочки. Я згадала про цю коробку від білизни, і вона дуже зручно стає по розміру моєї полички. При цьому на верхній поличці не треба буде залазити під саму стінку, дуже зручно. Перевіряю все, де є гарантія, де немає гарантії, що можна викинути, що можна залишити. В принципі, все треба залишити, але ось так зручно я складаю ці коробки для зберігання. Знизу в мене теж є полички, де зберігається взуття, тут різні гарантійні талони зберігаються, пилосмок ось так стоїть, все витираю від пилу. У мене ось такий відсік для валізи, дуже зручний.
І ось результат. Все я прибрала буквально за пару годин. Тут речі, які ми носимо вдома, тут залишилася взагалі пуста поличка, я поверну сюди наш наплічник. Зверху ті речі зимові, які залишилися на наступний сезон, і на самих верхніх поличках речі, які нам треба дуже рідко. І оця частина шафи, тут де штанги для одягу. Дуже люблю так зберігати одяг, мені це найзручніший спосіб зберігання. Можливо, я б зараз зробила б ще одну штангу у сусідньому відділі замість кількох поличок. А це ті речі, які е, підуть комусь, я буду віддавати на благодійність, але треба їх всі перепрати зараз, перепрасувати і тоді вже віддам. Передивилася тривожний наплічник, все тут так і залишається, але хоча б згадати, що тут лежить. І повертаю його просто до шафи, вирішила, що поки не буду розбирати. На цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, моє відео замотивувало вас також зайнятися своїми шафами або якимись іншими домашніми справами. І прощаюся з вами до наступних відео.